Всім привіт! Мене звати Наталія і я є користувачем мийки «Всі тут». Це найособливіша робот-мийка та самомийка, яка знаходиться в місті Полтава напроти Щербанівської ради.
В робота є три опції: експрес, щоденна і преміум. Експрес триває п'ять хвилин, щоденна мийка триває вісім хвилин, преміум триває дванадцять хвилин.
Головна перевага цієї мийки «Всі тут» – це те, що тут можна відпочити. А робот миє автомобіль, а ти відпочиваєш.
Преміум мийки є мийка днища. Це добре для автомобілів як в зимову пору, так і в літню пору. Тому що в літню пору змивається пісок і весь бруд, який автомобіль збирає протягом там тижня. А взимку добре, тому що сіль і реагенти, які е, розкидають на дороги, це все він змиває.
Дуже круто тут приїжджати з дітками, тому що для дітей тут просто незабуваєме неймовірне шоу з бульбашок. Відбувається наче занурення під воду, кольорове шоу, ці всі звуки. Ну, це просто прекрасно.
Якщо автомобіль заїжджає в робот-мийку, робот розраховує його длину, об'єм та висоту автомобіля. Якщо цей автомобіль буде длинший або вищий, він його не помиє, він не включиться. Максимальна висота роботмийки два нуль п'ять, довжина п'ять десять. Переваги роботмийки – швидкість, безконтактність та добра пропускна здатність.
Тож запрошуємо вас на найкращу мийку в місті Полтава «Всі тут», де ви отримаєте незабутнє задоволення.